Доброго дня! Продовжую знайомити вас з варіантами житла для купівлі у Гданську. Сьогодні у мене для вас дуже рідкісна та якісна пропозиція по співвідношенню ціни та якості. Пропонуємо вам житло в нововибудованому таунхаусі. Таунхауси складаються з двох поверхів плюс площа під дахом.
Ходімо подивимося, як будинок виглядає всередині. На першому поверсі знаходиться велика гостьова кімната, кухня, ванна кімната та котельня. В ванні та на кухні тепла підлога, опалення індивідуальне газове, вікна з трикамерними пакетами. На другому поверсі три спальні кімнати та ванна. В наявності також додаткове приміщення на третьому поверсі під дахом, куди також виведено опалення та можна провести водопостачання. Стіни та дах дому утеплені не скловолокном, а піною, що забезпечує тепло та кращу циркуляцію повітря у приміщеннях. Тож, як бачимо, тут висока якість будівельних матеріалів у порівнянні з багатьма забудовниками. Кожен будинок також має свій огрудик та два паркомісця. При купівлі будинку ви також можете замовити у нас одразу і ремонт під ключ. Про цю опцію і ціни на ремонт я розповім вам в наступному відео.
А тепер про найприємніше. Ціна тут стартує від п'яти з половиною тисяч злотих за метр квадратний. Навпроти наших таунхаусів будується цілий новий житловий комплекс, де буде вся необхідна інфраструктура для комфортного життя. Тобто магазини, пекарні, ресторани, кафе.
Будинки знаходяться в Ковале, де повітря свіже, чисте та приємне. Ми перевірили. Дорога до Вжеща зайняла у нас близько двадцяти п'яти хвилин.
Якщо вам сподобалась дана нерухомість, запрошуємо на перегляд або можемо підібрати для вас іншу нерухомість відповідно до вашого запиту. А також при необхідності допоможемо вам отримати кредит. За більш детальною інформацією можете звернутися в Директ або по номеру телефону в шапці профілю.